Тобі звідси живим не вийти, Коблпоте.
Тихенько і чекай своєї черги. Добий мене, Бетмене. Ти ж цього хочеш.
Я не вбиваю.
Він не такий, як ти, Коблпоте.
Твоє дурнувате правило і згубить тебе. Ти ж це розумієш, Бетмене?
Я не боягуз, що ховається за пістолетом. Я ніколи не заберу чуже життя. Бо я
Бетмене, позаду!
темний лицар. Останній промінь моралі у темряві цього міста.
Стоп, що це зараз було?
Що?
Ти ж щойно сказав, що не вбиваєш.
Так, я знаю. Це моє головне правило.
Так, Бетмене, подивись на того, кого ти щойно...
Він спить.
Ні, він... Стоп, що?
О, я зрозумів. Ви просто не в курсі. Але коли злочинці б'ються зі мною, вони виснажуються, бо я крутий. І потім їм хочеться поспати.
Зачекай, ти... Ти ж не можеш. Ти думаєш... Ти думаєш, вони сплять?
Бідолашний хлопчина. Виснажився до знемоги.
О боже, ти... Ти що, не знаєш, що таке смерть?
Звісно, я знаю, що це. Не будь дурним. Давайте повернемось назад до теми, який я герой.
Так, е, Бетмене, ти ж мусиш розуміти, що таке. Тобто в твоїх батьків стріляли і їх убили.
У них стріляли. Так. Але вони живі. Вони на особливій фермі.
О боже.
Вони на фермі.
На особливій щасливій фермі. Там вони роблять вершкове масло. Вони там бігають і бавляться. Там є гамак із мрій.
Ого.
Я навіть не знаю.
Вони пишуть мені імейли.
Ого.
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 Не розумію, що такого складного
Бетмене, позаду!
у цій історії. Цілком правдоподібна ситуація. Старі багатії часто їдуть на ферму.
Ви що, знущаєтесь? Ви знущаєтесь і це на мене ви полюєте?
Так.
А він...
Ого! Бачиш, ось про це ми і говоримо. Про те, що ти зробив. Ти щойно вбив людину.
Комісаре, ота рана на голові впливає на ваше мислення, бо ви верзете якусь нісенітницю.
Так, Гордоне, дозволь, я спробую.
Прошу.
Бетмене, що у тебе на зап'ястях?
Я не в хокейній екіпіровці.
Так, я знаю, послухай. Що то у тебе за металеві, гострі, колючі штуки?
Це трикутні леза для боротьби з ворогами.
Гаразд. Дякую.
Зламав тобі меч.
Бетмене.
Ти послизнувся. Крижана вода.
Неймовірно.
Було весело.
Бетмене, отже, якщо металеве трикутне лезо потрапляє по шиї, що відбувається?
Вони.
Вони засинають, як і я, а потім прокидаються, як і я. Зазвичай зі стояком. Я називаю це бет-сигнал.
Ні, вони помирають. Ніяких стояків, вони не засинають. Вони помирають.
Чекайте, але мій рибчик. Він заснув. Ми спустили його в унітаз. І тепер він в океані, живий.
Ні, він мертвий.
Містере Рибчику! Ні!
Розумієш, Бетмене, те, що ти зробив з містером Рибчиком, те саме ти зробив з цими людьми.
Я перегодував цих людей.
Ні, ти вбив їх.
Ого, це все міняє. Раніше я не розумів, але тепер все ясно. Тепер ми на одній хвилі.
Добре.
Ви хочете сказати, якщо я засну, я помру.
Ні, боже мій, ні. Ого.
Що ж,
Тепер це не має значення. Бо ти зараз отримаєш персональний урок зі смерті. А як же відмова від зброї?
А це що, зброя?
Ти ідіот!
Не кричи. Розбудиш його.